Вітаю! Моє ім'я Іван Давидов. Я лікар-психіатр, завідувач Київської психіатричної клініки «МЕДЛЮКС». Сьогодні ми поговоримо про генералізований тривожний розлад. Якщо ця тема вам подобається, ставте лайк під цим відео, натискайте на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. І так, почнемо з проявів. Генералізований тривожний розлад характеризується стійкою загальною тривогою, яка не пов'язана з певними об'єктами або ситуаціями. Тривога, власне, це негативно забарвлена емоція, яка виражає відчуття невизначеності, очікування якихось негативних подій. Ну і вегетативні симптоми – підвищене серцебиття, сухість в роті, пітливість, дискомфорт в животі – все це є проявами тривоги на тілесному рівні. Можливо, ви стикались з якимось із цих проявів у своєму житті. Напишіть про це в коментарях, я обов'язково почитаю і відповім вам. Причини генералізованого тривожного розладу. Звичайно, що генетичні фактори приймають участь у виникненні цього розладу, але й особливості характеру теж мають велику роль. Якщо людина звикла уникати якихось стресових ситуацій, то це може в подальшому призводити до формування і виникнення генералізованого тривожного розладу. Ну а тепер перейдемо до лікування. Як правило, починають з медикаментозного лікування у лікаря-психіатра. Це препарати із групи антидепресантів та анксіолітиків, вони ж протитривожні препарати. Як правило, препарати приймаються не менше дванадцяти місяців з моменту стабілізації стану. Це необхідно для того, щоб досягти стійкої ремісії та стан не повернувся після припинення лікування. Психотерапія. На психотерапії навчають навичкам м'язової релаксації по Джекобсону, дихальним технікам та роботі з думками. Результатом лікування має бути усунення тривоги за допомогою медикаментозної терапії, а також придбання навичок по контролю ірраціональної тривоги за допомогою психотерапії у майбутньому. Хочу зазначити, що інколи інші захворювання можуть бути схожими на генералізований тривожний розлад, наприклад, захворювання щитоподібної залози або ж неврастенія, стан, який виникає при тривалому фізичному виснаженні та недосипанні. Тому звертайтесь до кваліфікованого фахівця, який зможе продіагностувати вас та призначити відповідне лікування. Якщо після цього відео у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях. Також буду дуже вдячний, якщо напишете, розбір якої теми вам було б цікаво почути від мене в наступних відео. З вами був Іван Давидов. Бережіть себе.